У Зеленського пробуджується смак. Він присвоїв гірсько-штурмовій бригаді Збройних сил України назву «Едельвейс». І тут одразу почався гевулт. Різноманітні експерти, прості господи, і взагалі вся оця от огідна публіка почали, від якої ви ще не відписалися, браті і сестри, почала волати, що це відсилка до першої гірської дивізії Вермахту «Едельвейс», яка героїчно воювала на кількох фронтах, була неодноразово нагороджена командуванням, була взагалі дуже боєздатним відділом свого часу. І от нібито це хтось підставив Зеленського, чи Зеленський підставив ЗСУ, чи він підставив себе, чи ми всі підставилися, тому що і так нас звинувачують в тому, що ми нацисти, і там хтось, якийсь американський сенатор, шукав в символіці Азову щось нацистське, і що нам перестануть давати зброю, і що на нас образяться всі ці неомарксисти, а всі зараз в світі керівники – це неомарксисти, ліваки, маніхеї, потвори, і що нам, коротше кажучи, буде важче. І от я хочу зараз мати коротенький спіч з цього приводу. Готуючись до повномасштабного вторгнення, українська нація обрала президентом етнічного єврея. Половина офісу президента – євреї. 2/3 уряду – євреї. Щонайменше третина депутатів Верховної Ради – євреї. Ми пішли на всі поступки маніхеям і неомарксистам. В часи повномасштабного вторгнення була ратифікована Стамбульська конвенція. Це про всякі преференції брудним гендерам. У нас по країні ходять, ходили і будуть ходити гей-паради. У нас тут гомосексуалісти почувають себе більш комфортно, ніж в Парижі і Брюсселі. У нас вся нація захищає циган. Ми готові пролити сотні тонн крові за звільнення Криму і віддати його татарам. Ми даємо українські паспорти Невзоровим і іншим хорошим русським, з яких немає жодного слав'янина. Всі вони входили в число переслідуваних Третім рейхом націй. Що нам іще потрібно зробити для того, щоб нас не підозрювали в нацизмі? Нам треба повіситися.
Нам потрібно всім 100% поміняти сексуальну орієнтацію. Нам потрібно перефарбуватися в чорне і накачати ботоксом губи не тільки жінкам, але й чоловікам для того, щоб скидатися на афроамериканців. Що нам потрібно для того, щоб цього не було? Всього, що ми зробили, уже цілком достатньо для того, щоб що б ми не робили, на нас не прилипало клеймо нацизму. Ми зробили достатньо, якщо наш президент зі своїм офісом, зі своїм складом Верховної Ради, зі своїм урядом піднімуть прапор зі свастикою перед офісом, то і тоді до нас не мало би прилипати це клеймо. І тут нам закидають за едельвейс, за цю чудову гірську квітку. Ми маємо орієнтуватися на успішні армії. Правда полягає в тому, що німці і в Першій, і в Других світових війнах були найкращими солдатами. От краще них солдатів не було. Я, як ви знаєте, дуже не люблю німецьку кухню. Як ви знаєте, я є прихильником, якщо вже на те пішло, левантійської кухні. Це та, що зараз в Ізраїлі і в Лівані. Я люблю французьку кухню, я не довіряю тевтонам, вони псують артішоки. Я взагалі стою на майже ліберальних позиціях, але правди ніде діти. Якщо вчитися воювати, то по Манштейну. Якщо вчитися воювати, то треба по картах німецького генерального штабу. Вони добре оперували в донецьких степах. І ви подивіться, як все влаштовано. Якби Зеленський назвав оцю українську гірсько-піхотну бригаду іменем Карла Маркса, ніхто б навіть би і не пикнув. Якби він назвав її іменем Леніна Сталіна, ніхто би не проронив би жодного слова. А едельвейс їм, бачте, не підходить. Чомусь так прийнято в сьогоднішньому світі, що у них Сталін, Ленін і Маркс – це найбільші злочинці в історії людства, що вони є кращими, ніж бідолага Гітлер. Гітлер, який за кількістю вбитих ним людей не йде в жодне порівняння, не те що зі Сталіним, а навіть з Черчиллем і Рузвельтом. Тепер про естетику. Солдат має бути красивий. Армія має бути красива. Наші предки йшли вмирати в бою в святковому одязі, бенкетами називав Шевченко Аксіон Директ гайдамаків. І Завжди всі армії світу в усі часи йшли за військовою модою переможців. Майже все 19 століття – це панування французької військової моди. Всі хотіли бути у своїй формі і зброї, подібними на французів. В 20 столітті вже хотіли бути подібними на німців. І досі, як би там не було, ця естетика є і лишається найкращою. І значна частина цієї естетики, більша частина цієї естетики виникла іще до Гітлера. Це Рейхсвер. Немає в світі більш красивої військової нагороди, ніж Залізний хрест. Всі інші гіршого смаку. Саме тому Залізний хрест цієї форми мав би бути запозичений українськими збройними силами як нагорода за хоробрість. Саме тому на наших танках хрести. Саме тому хай буде едельвейс, і це чудово. Саме тому вам 22 лютого потрібно відвідати виставу «Після» в театрі Сузір'я за моєю п'єсою, тому що я притримуюся саме передової естетики. І квитками можна поцікавитися за телефоном, який вказаний внизу під цим відео. До речі, не забувайте і за літургію. Її адреса і час глибоко законспіровані, і тому ви можете ознайомитися з ними тільки в описі під відео. Тут я цього казати не буду. Ну і 17 числа в Культеатрі в 18:30 концерт Тараса Компаніченка. Він так само, як і ви, прихильник естетики Рейхсверу. І на цьому вам моє щире, полум'яне українське амінь. Dreimal hoch für Deutschland.